Всім привіт! Мене звати Мія і це відео про все про місячні. Зазвичай менархе, так називають перші місячні, починаються у віці від дев'яти до п'ятнадцяти років. У деяких дівчат можуть початися швидше або пізніше. Нормальна тривалість менструації від трьох до семи днів. Зазвичай менархе триває не більше чотирьох днів. Місячні – це місячний цикл, під час якого матка позбавляється від непотрібних тканин. Ці виділення можуть бути чорного, коричневого або червоного кольорів, і це нормально. Цикл – це проміжок часу між місячними, наприклад, від кінця других до початку третіх. Нормальним його вважають, якщо його тривалість від двадцяти одного до тридцяти восьми днів. В перші три роки від початку першої менструації місячні можуть бути нерегулярними. У деяких жінок місячні не стабілізуються навіть у старшому віці. У підлітків затримка є нормальною, якщо вона до шести місяців. Проте, якщо таке трапляється часто, необхідно звернутися до лікаря. Як дізнатись, що скоро у вас почнуться перші місячні? Перше – це ріст. Ріст грудей. Друге – у вас на тілі появилося волосся на ногах, на лобку та під пахами. Також ви можете побачити, що ви стрімко підросли. Якщо ви хвилюєтеся, ви можете купити прокладки наперед. Я рекомендую купити собі прокладки на чотири краплі, тому що вони для помірних виділень. Також я рекомендую купити щоденні прокладки на одну або дві краплі. Вони підійдуть для останніх днів місячних. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео було вам корисним.